F.E.A.R. – одна з моїх улюблених ігор. Це бадьорий шутер з елементами жахів і просто офігенним ефектом заповільнення. Переказувати сюжет я не буду, принаймні повністю. Це, по суті, есе про гру, а не детальний огляд. Сподіваюсь, вам сподобається. Приємного перегляду. Почну з основного замісу. Є така корпорація Armacham Technology. Вона займалася проектом, який передбачав створення армії клонів. Керує клонами командир-телепат на ім'я Пакстон Феттел, який був створений саме для цієї цілі. А створений він був так. У одного вченого народилася донька із паранормальними здібностями на ім'я Альма. Він вирішив її вивчати. Із самого дитинства дівчинка потерпала від болючих експериментів. Коли Альма підросла, її змусили народжувати. Її діти мали стати командирами-телепатами, які б керували клонами дистанційно. Найвдалішим із них вийшов Пакстон Феттел. Згодом проект вийшов з-під контролю. Альму заточили в саркофаг. Це така кругла штука, яка допомагає стримувати її паранормальну силу. Хоч і не повністю. А Пакстона закрили в якійсь камері. Але одного дня він взяв під контроль свою армію і почав повстання. Його ціль – знайти і звільнити свою матір – Альму. Варто зазначити, що фізично вона давно мертва. Вона існує як сутність, щось на кшталт потужного полтергейсту, тому саркофаг не може її повністю нейтралізувати, але все одно значно ослаблює. Пакстон Феттел не злодій, а скоріше жертва у відчаї, як і Альма. Але ми все одно маємо їх зупинити. Пояснюю чому. Так, корпорація Armacham Technology – це зло. На перший погляд, повстання проти неї – це добре, та є нюанси. Пакстон Феттел хоче не тільки помститися їй, а й визволити Альму із саркофага, що значно збільшить її силу. До Пакстона претензій майже немає, а от Альма – це концентрація потужної неконтрольованої озлобленості. Що від неї можна очікувати, ніхто не знає. Це серйозна загроза для країни, а то й для всієї планети. Тому Пакстона і його армію клонів треба зупинити. Граємо ми за спецпризначенця із підрозділу FEAR. Це такий спеціальний військовий підрозділ для боротьби з паранормальними цими загрозами. Саме цей підрозділ і відіграє ключову роль у сюжеті гри. Наше завдання – знищити Пакстона Феттела, попутно воюючи з клонами. А воювати у цій грі надзвичайно приємно. Головний герой, назвемо його Василь, може заповільнювати час у себе в голові. І це навіть сюжетно обґрунтовано, але спойлерити не буду. У здібності є, скажімо так, заряд, який показаний на шкалі. Вона відновлюється сама, але доволі довго. Тому в динамічних боях варто заповільнення це використовувати з розумом. Коли його увімкнути або вимкнути, вирішує гравець, натиснувши кнопку. А витрати заряду залежать виключно від часу, проведеного у слоумо. Ну коротше, принцип як у ліхтарика. При заповільненні часу з'являються додаткові візуальні ефекти, і виглядає це просто божественно. Ну ви в принципі самі бачите на екрані. І звук теж класно заповільнюється. Такий солдат біжить на тебе і такий: «Іди сюди». І в цьому слоумо ти його ту-ту-ту. Перестрілки й без того дуже соковиті. Окрім океанів кетчупу, у грі присутнє, скажімо так, розділення деталей. Ну ви розумієте, про що я. А разом із заповільненням це взагалі шедевр. Картину доповнює офігенне руйнування оточення. Там і скло, і папір, і вогнегасники, і дим, і шматочок стіни може відколотися, або там колона розвалитися доволі так серйозно. І електричні розряди від знищених компів. Іноді після жорсткого бою там в приміщенні піднімається стільки пилюки, що хрін потім роздивишся, чи є там за нею хтось чи ні, як smoke. А вони, падла, якось бачать мене все одно. Як? FEAR – одна з небагатьох ігор, де мені подобається користуватися гранатами. Вибухи у грі дуже красиві, особливо в приміщеннях, де багато всякого такого, що розвалюється. Там компи, вогнегасники, вікна, колони. Якщо не любиш підривати, не біда, у грі добре розвинена рукопашка і ногопашка. Тут є не тільки класичний удар прикладом, тут іще можна крутити вертухи, давати ногами обома з розбігу в морду і робити підкати. Тільки ж не до альми, засуджую. Удари відчуваються приємно, тут прям ти відчуваєш, як ти вхитав ногою по важкому тілу і воно гупнулося. А ще можна пограти у футбол їхніми тілами. Окрему похвалу заслуговує звук, адже саме він у великій мірі і надає у цієї жирності, тому що відбувається. Це стосується, в принципі, будь-якого аспекту бою, адже тут все відчувається так якось об'ємно і жирно. Ну, картонності немає. Ну хіба що у графоні в деяких місцях, але от в плані відчуттів це прям жирно. Гра, до речі, 2005 року, якщо хто не знав, і для тих часів я уявляю, як це було офігенно. Та й зараз виглядає красиво, хоча хз, мої очі не замилені сучасними іграми, бо я бомж без потужного ПК. Хоча все ж навіть я в деяких моментах помічав старизну гри. Це я говорю про епізоди, де на вулиці події відбуваються. Там кидається в очі, що гра стара. Чи це в доповненнях так, хз. Ну, по-моєму, і в основній грі теж так. Точно не пам'ятаю. А от в приміщеннях, в офісах там прям класно виглядає. Зброя теж радує. Тут є і пістолети, і звичайні автомати, і дробовик, який буквально розбирає на частини, і штука, яка стріляє сталевими ділдаками, якими можна прибити противника до стіни, буквально. І гранатомети. Найпотужнішим можна назвати оцей бластер, чи як воно там називається, я не знаю, як це називається. Його фіолетовий промінь здатен обпалити все до кісток. Від ворога залишається тільки обпалений скелет. От за що я люблю FEAR, так це за те, що тут усією зброєю користуватися приємно. От, наприклад, минуле відео було про Painkiller Overdose, там ситуація абсолютно не така. Там є кілька нормальної зброї, якою приємно користуватись, а все інше, ну, херня якась. А тут навпаки, тут все класно. Я вже наче говорив про гранати. Вони, до речі, вибухають одразу, якщо влучають в ціль. А якщо не влучають, то трохи полежать і потім вибухають. Мені таке подобається, я таке люблю. Але в метальному арсеналі присутні не тільки вони. FEAR порадує вас мінами і бомбочками з керованою детонацією. Але звичайні гранати One Love. Воювати доведеться не тільки зі звичайними бойовиками, хоч у них і різні скіни, але все ж, ну, плюс-мінус, звичайні бойовики – це звичайні бойовики. Ну, в плані геймплею. А тут іще є вороги, які прям виділяються. Це броньовані штурмовики з ділдометами, це Асасіни напівневидимі і роботи. А роботи, до речі, не такі вже й страшні. А я в дитинстві їх боявся більше, ніж альму. Там ще далі будуть турелі і типу привиди. Ну, коротше, різноманіття ворогів достойне. Звичайно, не настільки, як у доповненні наказ Персея, але все ж. Окрім армії клонів, тебе намагатимуться прибрати і бойовики Армахема. Вони воюють і проти клонів, і проти нас. Здавалося б, ворог мого ворога має бути моїм другом. Але тут не так все просто. Наскільки я зрозумів, Армахем боїться відповідальності та хоче знищити всі докази. Все-таки саме Армахем це влаштував, хоч і не навмисно. Корпорація дуже не хоче, щоб ми пхали туди свого носа, тому їхнім бойовикам і доводиться воювати на два фронти. Добре ще верхівка корпорації, а от яка мотивація у самих бойовиків? Цього я не знаю. Їм там платять мільйони чи шантажують? Вони ж явно слабше за клонів і слабше за нас. Та їм навіть шоломи не видали. Заради чого ви так ризикуєте, хлопці? Заради інтересів керівництва? Серйозно? Але це я вже лізу в тонкощі лору. Краще розкажу про хорорну частину гри. Про хорорну. Хорорну. Як же в мене це слово важко виходить, капець. Нашого Василя час від часу накриватимуть моторошні галюни, а також різна паранормальщина буде відбуватися і в реальності. Іноді на шляху буде ставати сама Альма в образі дівчинки у червоній сукні.
Я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко.
І це не просто привид. Вона здатна перетворити групу солдатів, озброєних у броні, на піцу зі скелетами на червоному соусі. Паранормальними здібностями може похвалитися і Пакстон. Він може з'являтися у вигляді видінь. Ну що за свиня, хоч би рота витер після їжі. Більшість моторошних моментів у грі насправді не такі вже і моторошні. Ні, я не хочу сказати, що я типу такий крутий і на мене це не діє. Ні, проходячи Амнезію або Outlast, мені було страшно в багатьох моментах. А от у FEAR ситуація інша. По-перше, це все-таки шутер відсотків на 80. І коли ти щойно перебив десятки солдатів, у тебе автомат, гранатомет, і тут починається страшна секція місії, то мозок якось не дуже налаштований боятися. Так, я знаю, тут прикол в тому, що тут така паранормальщина загрозлива, проти якої навіть зброя ніщо, але все одно працює це так собі. Ну, може б це і працювало, якби паранормальщина дійсно була загрозлива. А так, вибачте за спойлери, але в основній масі це майже катсцени інтерактивні. От роботи і штурмовики, оце дійсно загроза, і вони напружують, а оця містика, ну так собі. Ситуація покращується під кінець гри, там уже в деяких моментах мурашки пішли. Локацій, хоч і не сказав би, що багато, але вони доволі різноманітні. Моя улюблена — це, напевне, офіси, там ще дозволяють покерувати кулеметною турелькою. А так там усі локації прикольні, там немає якихось таких, які б я назвав бісячими чи некрасивими. Під час гри у різних закутках можна знаходити бонуси до максимального ХП і бонуси до максимальної шкали заповільнення. Це стимулює досліджувати локації. Але не сказав би, що мені це прям сподобалось. Не знаю, або настрою не було, або локації такі нудні в плані дослідження.
Ну, загалом проходити гру настрій був, а от саме досліджувати, походу, не було. Варто зазначити, що у грі немає ані мапи, ані компаса. Куди йти, думай сам. Не те, щоб це дуже складно, все-таки гра доволі коридорна, але все ж затупи іноді бувають. В дитинстві у мене було доповнення наказ Персея, і тоді в мене срака через все горіла. Я часто блукав. Ну а зараз, в принципі, нормально, нейтрально до цього ставлюся. А тоді б душу продав за мапу. У грі класна музика, особливо подобається Garage Battle, я залишу посилання на неї в описі. У мене навіть є невелика мрія, я хочу засемплити цей трек і записати на нього реп на цей біт. Так я раніше записував власні треки і, можливо, буду відновлювати цю діяльність. Але це так, десь у планах, у довгому ящику. Просто хочу сказати, що музика у грі дійсно хороша. Там кицька щось там тарілками торохтить. Стефанія, що ти там робиш? Не заважай записувати відос, будь ласка. Із внутрішньоігровими аспектами все, в принципі, добре, а от в технічному плані срака. Стабільно, кожні 10 хвилин FPS падав до 30. Перезаходиш у гру і все нормально. А потім через 10 хвилин знову раз і 30 FPS. Це у мене, якщо що, стімівська версія. І без завантаження сторонніх файлів це не фікситься. Отак. Оскільки я трохи параноїк, я нічого не завантажував. Тож я перезаходив кожні 10 хвилин. Ага, я псих. Ну а ви як хочете, там кажуть, в ком'юніті Steam там хтось викладав ті файли, які можна там замінити, і буде нормально. Але я хз, я не перевіряв. А хто із вас пробував, можете в коментарях написати, як воно. Також у деякої зброї і в удару прикладом дуже велика затримка. Але тут уже, скоріше за все, це справа в моєму ноуті, бо в дуже багатьох іграх у мене схожа ситуація. Ну а там напишіть у коментарях, якщо знаєте. Останній раз я пройшов FEAR за 6,5 годин. Ну це ж не перше моє проходження, а якщо вперше проходити, то думаю, ну годин 8 піде. У висновку можу сказати, що гра мені дуже подобається. Навіть враховуючи оці баги, я пройшов гру із задоволенням. А це про щось та говорить. Грі ставлю 8 із 10. Пройти однозначно варто. А про своє знайомство з цією грою я вже розповідав в одному з минулих відео, там де топ-10 моїх улюблених ігор. Раджу до перегляду. Ну а на цьому все. Якщо буде актив, зроблю огляд на другу частину і на два неофіційні доповнення. А може і на третю. Ну в третю я ще не грав. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвоник, заглядайте на мій канал, дивіться інші відео, заглядайте в описі в закріплений коментар, там посилання на мій телеграм, на донат мені на шаурму. Ну а з вами був Захар Експлейзер. До зустрічі в наступних роликах. Цей гнів боєприпаси не зупинять. Цей гнів спалахує неначе газ. Збиває з ніг, як вибухова хвиля. В буквальнім розумінні даних фраз. Чи варто в собі людяність гасити заради прогресивних перспектив? Вам чесно, я не знаю. Та у сюжеті цьому проекту результати прекрасно бачиш ти.